Доброго дня всім. Один з дописувачів мені поставив питання, яке ж практичне значення онтології, бо ж у нас Радянський Союз розвалився, а всі керівники, які ним керували цим Радянським Союзом, не сильно то і знали онтологію. Ну, онтологія потрібна для того, щоб це такий розділ філософії, який вивчає світобудову. Онтологія потрібна для того, щоб люди могли передавати один одному інформацію, тобто для комунікації, щоб правильно розуміти цю інформацію, правильно не тільки в змісті об'єктивному, а й в емоційному. Тому що інколи люди можуть до інших людей ставитись неемпатично і не розуміти, що, що в них відбувається на душі і які в їх переживання стосуються. А ми ж хочемо, щоб політики нас розуміли емпатично, щоб політики до нас ставилися як до самих себе. І, відповідно, політична сфера, вона така сама, <laughs> такий самий станок, який і у вас десь на заводі. От сидять якийсь бухгалтер чи юрист, відповідно, на державній роботі, він сидить за комп'ютером, має його там програма, і от він за цією програмою працює. А хто визначить йому, як йому працювати і як йому приймати ті чи інші рішення? Зібрало чотириста п'ятдесят депутатів, написали закон і проголосували за цей закон. А потім уже виконавча влада видала укази згідно цього закону, які трактують, як його виконувати. Тобто ми розуміємо, що для того, щоб збудувати державу, у нас головне, щоб була еліта, оці чотириста п'ятдесят депутатів, кабінет міністрів, ті, хто там в міністерстві працюють. Причому, вже якщо ми говоримо про клерка, то ну, це людина просто, яка стоїть за станком, вона не вирішує, які ми сьогодні будемо двері збирати, чи які робити підвіконня. До неї вже приходить наказ, і вже вона, вже вона виконує ті чи інші дії. Тобто онтологія в першу чергу важлива на вищих рівнях, на елітарних рівнях. От, покажу саме легкий приклад, як би сказати, що за комунікація, як відбувається. Приходить в магазин жінка і каже, продайте мені он того болтика. І показує на гайку з якимось розміром, там восьмий, наприклад, з різьбою на півтора, лівою чи правою. Е, коли приходить інженер, коли приходить людина, яка розуміється, що йому треба, то відповідно вона називає все таки по списку, що там дайте мені гайку з лівою різьбою, номер такий-то, і отримує те, що їй треба. Точно так само при спілкуванні в Кабінеті міністрів, в Верховній Раді повинно бути знання онтології у всіх учасників процесу для того, щоб один одного розуміти. Якщо його немає, то ми закінчимо склоками, різними розмовами, псевдотеоріями і непорозуміннями.
Е, розмову один з одним. Ну, в нашому випадку це ще простіше, просто хтось приносить кучу грошей, ти ці гроші береш і нажимаєш кнопку за той чи інший закон, який написали уже професійні юристи в якійсь транснаціональній компанії. Головне вибори виграти. Як це буде потім впливати е, на економіку чи, е, чи взагалі на, е, на інших людей, ну це, ну, це не має значення. Адже знання економіки, воно теж досить важливе. Бо коли той чи інший депутат розуміє економіку, розуміє, як її розбудовувати, і до цього ж він розуміє, як це впливає на взаємостосунки між людьми, то він, відповідно, пише кращі закони, тобто це його робота писати хороші закони, які будуть приносити людям щастя і будуть приносити менше взаємно них обід один з одним. Тобто це вплив на мільйони людей за допомогою пера. Ти складаєш і розказуєш, як е, тим чи іншим способом вирішувати конфлікти в суспільстві, як розподіляти цей надлишково вироблений продукт, кому що достанеться, як подбати про освіту, як подбати про медицину і тому подібне. І от коли людина онтологічно сприймає світ суто на моністичному рівні, що вона бачить? Що вона одна в світі. Тобто, вона точно так само, як в суб'єктивному е, е, ідеалізмі. От я є, я живу заради себе. Ще що вона бачить? Бачить вона світ е, природи, де е, сильний поїдає за один присід слабкого. І от щоб я вижив, я маю бути сильним. І коли я буду поїдати слабкого, я буду ставати сильнішим. Маніпулювати тими дурнішими людьми, які не мають достатньої освіти, які і не хочуть її мати, які вибрали собі алкоголізм, лудоманію, плітки, інші шопоголізм, інші способи зависимості. Да? Коли ми говоримо про загально про комунізм, то там комунізм, як кажуть, а як, як, якої ти течії? Тому що там течії дохіра ще трохи, я би сказав, націонал-большевізм, там, коли от ми нація всі об'єднаємося, в окремо взятій країні збудуємо націоналізм, а на всіх інших нас насрати, хтось потім інтернаціоналісти скрикнуть, ні, таки треба, щоб допомагати іншим країнам теж провести революцію. Коли ми візьмемо е, по, ті, хто любить споживати, тобто от людина живе для того, щоб споживати е, товари. Ну, як кажуть, республіканці споживайте пиво, а демократи вам скажуть, споживайте кінопродукцію. Бо, відповідно, звідки гроші прийшли, тих ми і <laughs> Лобіюємо. Це називається споживчий комунізм, і, відповідно, тут щастя таке людське дуже сильно обмежене, і розуміння щастя людського дуже сильно обмежено. Адже людина отримує щастя від катарсисів. Ну, це емоції переходять в почуття, а почуття проводять нас до певних катарсисів. От любов, кохання, дружба, революція, різка зміна, коли у нас є експлуатація людиною людини, і йде різка зміна на вивільнення людини, на те, щоб їй надати можливість себе реалізувати в суспільстві, зняти з неї всякі тягарі і тому подібне. Тому що масовий алкоголізм, чого нас так дуже масово люблять це діло, тому що взаємостосунки ненормальні в суспільстві. Людина одна себе знеболює, друга шукає, нудьга це теж вид болі, щоб ви розуміли, шукає розважитися, починає щось вживати, нюхати і тому подібно. Займатися плітками, плітки, плітки це таке, типу, удовольствие моментальне, що твоєму, твоєму ворогові погано. А, а, наставили йому роги. А. Ну, цим займаються люди, які чомусь не хочуть вириватися із обставин життєвих, не хочуть змінювати світ, не відчувають себе сильними. Як я кажу, я зараз хожу в спортзал, кажу друзям, йдіть в спортзал, він каже, я багато там працюю. А я, я так само говорив, насправді, коли ти приходиш і переконуєшся, що це не сильно, то впливає на те, скільки ти там працюєш і тому подібне. Що це просто треба себе заставити. Ну, так само у вивченні філософії, так само в підготовці. Ти повинен собі на любу справу давати мінімум рік, мінімум рік. А щоб досягнути якогось результату мінімального два-три роки. Тобто ти за рік просто-напросто е, розвиваєшся до тої степені, е, щоб чогось, е, щось вивчити. І коли говориться мова, що зараз взяти власть, а з ким брати? Людей, які знають онтологію, немає. Людей, які достатньо підготовлені як державні чиновники, немає. Людей, які розуміють філософію права, філо, розуміються в економічних процесах, немає. Це ще потрібно дуже довго і нудно готувати тих людей, створити для них спільну комунікацію, щоб вони один одного розуміли. І тільки тоді їх об'єднувати. Неможливо об'єднати людей з різною онтологією, тому що між ними не буде ніякої комунікації. Ось тому онтологія сама важливіша річ, яка є в нас в політичній діяльності.